Привіт усім! Сьогодні поговоримо, чи варто купувати iPhone 10 у 2024 році. iPhone 10 був випущений у 2017 році, але чи він залишається ще актуальним на 2024 рік? Давайте розберемось. Тож давайте розглянемо характеристики цього iPhone. 5,8 дюймів OLED матриця, A11 Bionic потужний процесор, 3 ГБ оперативної пам'яті та вбудованої пам'яті 64 ГБ і 256. iPhone 10 оснащений двійною камерою на 12 і 12 мегапікселів. Фронтальна камера 7 мегапікселів. Також є в ньому Face ID та бездротова зарядка. Наприклад, iPhone 13 Pro має більш кращу камеру, потужніший процесор, більшу витривалість від батареї, MagSafe технологію і кіноефект. Однак iPhone 10 залишається все ще чудовим смартфоном, який має дуже класну камеру і дуже яскравий екран. Це залежить від ваших потреб та бюджету. Чудовий варіант для тих, хто шукає недорогий iPhone з хорошими характеристиками. iPhone 10 зможе стати чудовим вибором. А придбати цю модель ви можете в наших офлайн-магазинах та на нашому сайті myapple.com.ua. Сподіваюсь, ми допомогли вам з вибором. Поставте свою вподобайку та підпишіться на наш канал.